Коли літають, то да. Звичайно.
Ну а звідки ми знаємо, буде літати чи ні? От тривога, сигнал.
Ну, якщо ви були відповідальним, як би ви вирішили? Я не знаю. Це питання людей, які відповідають. Упала на маршрутку, там сиділи люди. Ви понесете відповідальність. Я думаю, так. Тому це питання, ну, треба вирішувати на уровні людей і на уровні людей, які відповідальні за цей розділ роботи. Мені важко відповісти. Я сам знаю, їдеш, в тривога треба виходити. Але взагалі, ну, чесно, то хай люди їдуть. Вони швидше доїдуть куди. А кому треба вийти, хто боїться, той хай виходить. Я думаю, таке.
А, ну тобто дати вибір людям, так?
Да, так, я думаю, це правильно. Все.
Зрозуміло. Ну ви ж це відео бачили, ось дивіться, ось маршрутка їде.
Все. Обалдеть. Ну, це ж я про це і кажу, що може впасти, може не впасти. Ми як в рулетку граємо.
Я думаю, варто для того, щоб сховатися в укритті.
Тобто однозначно треба зупиняти.
Ну так, бо бути на вулиці небезпечно.
Ну і в транспорті бути небезпечно.
Ну да. Ви ж бачили відео там, де прилетів осколок після того, як проїхала маршрутка? Ну,
Це відео точно вже вас переконало, так?
так.
Я думаю, що ні. Хай їдуть.
Не варто, так?
Не варто, не варто.
А чому? Це ж може бути небезпечно. Ну ви бачили це відео, да, з понеділка?
Ну,
Ось дивіться, маршрутка, і ось ракета пролітає майже біля маршрутки.
я бачила, бачила, так. Так, я бачила, я бачила. Ну, якби ж у нас більше було укриттів, оце, ну, а так хай їдуть. Може, він проскочить.
Ні.
Не варто.
Це не має жодного сенсу, навпаки, тільки збільшує небезпеку для людей і затруднює економіку країни через те, що люди по більшій мірі запізнюються на роботи і тому подібне.
Тобто нехай їдуть.
Да, єдине, де зупинять, я вважаю, це цей південний міст і там метро зупинять. А на мосту метро, наприклад, метро не треба зупиняти.
А маршрутка, от тролейбуси.
Не треба зупиняти взагалі. Взагалі не треба, це не має жодного сенсу.
Ну ось відео з понеділка бачили, як ось ракета летить, і он жовта маршрутка поруч.
Да. Ну, ракету ж збила. Вона збита.
Я зрозумів. В общем, не варто зупиняти.
Не варто взагалі.
Та важливіша безпека, але ж в той час, ну, купа дискотек, купа всього, ну, люди забули, що війна йде. Оце найважливіше, мені здається. А то, що там зупиняють, не зупиняють, то таке, ну.
Ну, я маю на увазі ризик для людей взагалі, для пасажирів, може.
Ну, ми ж побачили, вон сьогодні відео появилось, як прилітає уламок, так.
Ну, оце ось, так?
Ну, я про це відео саме і кажу. Мабуть, треба зупиняти.
Кожен вирішує для себе.
Тобто я розумію, чому влада робить такі рішення, і, ну, громадський транспорт не рухається під час повітряної тривоги. Але я розумію громадян, тому що їм також треба доїхати додому, і це фінансове навантаження, бо таксі тарифи більше становляться, тобто людям важко додому дістатися. Тобто якось так. Тут якби кожен вирішує, то дійсно важке питання.
Під час тривог?
Так.
Я думаю, ні.
Не варто.
Думаю, не варто.
Як ви думаєте?
Ну, <laughs> не знаю, можливо, враховуючи те, що зараз падають уламки, всякі, можливо, так, але зупиняти в якихось місцях, куди люди можуть вийти не просто на вулицю.
Да, от я тільки хотів додати, да, щоб вони могли, да, дійти или в переход, или в метро.
І біля якогось метро, Якесь укриття.
Да, а не просто там на мосту или где-то там.
Просто так зупинити, щоб люди вийшли в нікуди, це не має сенсу, мені здається. Але враховуючи останні, да, події, що це може будь-куди падати, то так, але там біля метро, всі спустилися в метро. Якщо це неможливо, то, мабуть, все-таки.
Тобто треба кудись довести, так?
Довести. Да, найближче все-таки у нас багато, да, всяких переходів і так далі, і метро, кудись хоча б довести, щоб це було логічно.
Ну, от,
що люди вийшли не просто на вулицю і чекають.